Всім привіт! З вами знов я. І дивіться, я таку ідею придумав, от якраз щойно. Дивіться, це ідея. Я створив вже світ підготовлений. Це буде виживання в повній пустелі. Тобто я зробив світ, в якому вся територія — це пустеля. Я вже вон там бачу село, тому побігли до нього. Храм бачу вже зразу, супер! Ідеальний спавн. Це ідеальний спавн. Я, правда, проблема. Два храми. Ідеально. Я не знаю, правда, де я візьму дерево, бо де я візьму дерево, якби в пустелі. Цього я ще не, як то, не знаю. Так, ви всі мріть, мріть, мріть. Мені треба. Так, все. Готово, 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 готово. Їжа є, супер, їжа є, це вже добре, але де я візьму дерево? Це що досі виявляється таке велике питання ще так. Так, ліжко, ліжко забрати. Так, це взагалі супер, що в мене появляється ліжко. Супер, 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 супер. Ліжко це ідеально. Далі, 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 далі сюди. Жук, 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 жук. Забрав. А на що мені два ліжка? О, так, добре, це ліжко мені не потрібно. Так, це ліжко не потрібно, можна йти далі. В кого є тут якісь скрині хоча б? Тут два. Опа, тут хліб, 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 хліб. Так, цей хліб. Борошно заберу. Так, до побачення. Мені більше від вас нічого не потрібно. Так, тут ще не було. Опа, ще скриня, ще більше хлібу, ще більше, ще кактус. Цей кущик мені не потрібен, наш мені кущ. Так. Давайте добудемо сіно, в принципі. Можна, думаю, добути сіно. Сіно, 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 сіно. І потім ми підемо зразу в храм. Це буде, думаю, нормально. Але дивіться, в чому, правда, проблема, що як я піду в храм. Мені треба факели. Або, факел. Дуже вибачаюся, але мені потрібен дуже факел, так що заберу ваш факел. Все, біжимо в храм. Значить, яка в мене є ідея, що можна зробити? Давайте в той храм, він ближче. Тут є лава, це теж дуже непогано. Верблюд. Верблюд. На ньому покатаємося в наступній серії, може. Слайми, тікайте звідси. Значить, я візьму. Зараз треба буде правильно стрибнути туди в ту дюрку. Де я досі маю взяти дерево, я не уявляю. Тут в мене є дві палки, супер, але воно мені нічого з цього не дасть, ці дві палки. Там третій храм, тут три храми коло се. Там ще одне село. Що тут за шанс появлення цілих храмів? Це дуже величезний шанс якийсь тут. Набагато збільшений шанс. Ну це непогано, але нам, в принципі, більш легше. Добрий день, містер Павука 2. А, ні-ні-ні-ні.
Па. Ви не можете вийти, правда? Можете, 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 я понял, можете вийти, можете. Ні, не біжить. Треба, певно, більше підготуватися все ж таки. До того, як йти в храм. А давайте ми зробимо так. Можна пробувати зробити ще по-іншому. Добре. Так, ні, вертаємося в село. Вон то село. Це то далі. Ні. Моє село піти треба перше. Коротше, зараз мені треба пару серій, як мінімум, я буду просто готуватися до того, що я піду вже кудись. Вже по храму, такі ось всякі речі. Не знаю, це буде дуже, напевно, тяжко, тому що дерева тут зовсім нема. А без дерева нереально в Майнкрафті виживати майже. Це перше тяжке виживання буде на моєму каналі, яке я навіть не знаю, чи зможу нормально закінчити. Ліжко, тільки факел, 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 факел із собою візьму. Треба бути хоч трошки підготовленим, щоб щось зробити, треба хоч трохи підготовленим бути. Я взагалі не підготовлений. Так, хліб, їсти хліб. Трошки підкріпитись. О, ще трохи, супер. Можна, в принципі, кактусами оборонятися, але це, я думаю, така собі ідея. В принципі, оборонятися кактусами. Голем. Желізо з нього можу отримати, так що о, я ж можу зробити залізний меч. Це буде супер. Але це буду робити, напевно, вже пізніше, бо зараз. От серйозно, зараз головна верстак. Ідеально. Зараз моя головна задача — це просто, не знаю, знайти дерево. Десь хоч, може, десь є якийсь верблюдик. Я на верблюда сів. Як лізти? Shift. О, я голову не зліз. Так, перша серія це буде просто так, чисто. Просто так. Побігати, привикнути до світу, привикнути до того, тут вся територія — це просто пісок. Я не знаю, як тут виживати. Добре. Я на кактус на спину вдарив. Добре. На цьому, я думаю, я закінчу першу серію. В принципі, ми непогано вже зробили, як для першої серії. Зібрали купу ресурсів і отак. Так що на цьому всім па.